Пане Вадиме, давайте далі про Херсон трошечки. Ми побачили, як російська армія втекла з Херсону. Ми побачили оце ДТП з Кирилом Стремоусовим, якого вбили. І тепер у Херсоні зникла заступниця гауляйтера Сальдо Катерина Губарєва, а сам Сальдо не виходить на зв'язок. Вже була інформація у ЗМІ, що її все ж заарештували росіяни. Питання, що відбувається? Чи буде це частіше і невже росіяни намагаються просто прибрати своїх же гауляйтерів і свою ж владу в Україні?
Ну, дивіться, в принципі, я відповім вам за аналогією із 2014-2015 роками. Так звані герої так званої руської весни на Донбасі були відстріляні. Я тоді рахував, зараз я точну цифру не згадаю, але я нарахував тоді більше 40 гауляйтерів, ну, різного рівня, тобто від республіканських, як вони говорили, до якихось локальних. Вони були за різних обставин вбиті, попадали в ДТП, в піддружній вогонь і так далі, і так далі. Тому, в принципі, це абсолютно нормальний процес. <clears throat> Тут неправильно, не зовсім коректна аналогія, але будь-яка революція, вона завжди завершується тим, що революціонерів в першій хвилі вбивають. Ну, це не революція, це, звичайно, анексія, це перевороти, не перевороти, це анексії, це крадіжки території, але завжди відбувається так, що перша хвиля тих, хто зустрічає нову владу і кричить про те, що я з вами навіки, і вас чекав до 100 років, вони фактично там на 70%, 80% бувають відстріляними, вбитими або просто попадають кудись далеко-далеко-далеко. Тому в даному випадку це абсолютно нормальний процес. Росіяни навіть не крилися з цим, коли заходили на ці території. Давайте не забувати про те, що першим ділом, як тільки вони оголосили про Херсонську область під Росією, вони призначили так званого прем'єр-міністра Херсонської області із обойми Кирієнка призначений був якийсь там чиновник із Калінінграда. Потім те ж саме було в Донецьку, те ж саме було в Запоріжжі. Тобто, по суті, вони зразу ж ставлять смотрящого свого, який повинен дивитися за тим, що відбувається. У нього є певний люфт часу для того, щоб подивитися, хто що робить, куди рухається і так далі. І потім, в принципі, ФСБшники починають включатися в ці історії, тому що давайте не забувати, крім всього іншого, що ФСБшники теж є одним з головних реципієнтів цих шальних грошей, які йдуть на ці території. Тому в даному випадку всі ті Сальди, Стремоусови і так далі, вони повинні розуміти, їхня доля в найкращому випадку їх перекинуть кудись там на далекий схід, на якісь там третєсортні посади, а <clears throat> в принципі більш реалістично їх просто відстріляють свої.
А хто може бути наступним, як ви вважаєте?
А це не має жодного значення. Тобто, в принципі, в даному випадку це логіка процесу така, що вони всі підпадуть під цей каток.
<laughs> Угу. Будемо чекати на це. Будемо чекати і вірити в ЗСУ. Так, дуже дякую вам, пане Вадиме. Слава Україні!
Героям слава.